Всім величезний привіт від каналу Диво відео від Юліани. Сьогодні ми граємо в Колор Тунель. Почнемо грати. Ця гра захоплююча, тому що ми стараємось перейти всі перешкоди і не вийти з гри. А цього добитись важко, так як гра в нас, ну, як би це сказати, така незвичайна, а з перешкодами. В цій грі записується відстань, яку ви пройшли. Тепер вже другий рівень. Ну, це я так кажу, а насправді це один той самий рівень, просто інші перешкоди, так би мовити. Ну ось, ми врізалися, але це можна поправити. Ми можемо увімкнути відео, завдяки якому ми продовжимо цю доріжку бігти. Зараз увімкнеться реклама.
Push up the stairs and to your right.
Реклами вмикаються різні, зазвичай якісь ігри рекомендуються.
Move quickly. The mainframe's close by.
Але може рекомендуватись якась продукція. Цю гру дуже легко знайти в Play Market.
You're safe for now. I'll keep an eye out from the sky.
І хто любить проходити всякі такі пригоди, той може просто знайти собі в Play Market гру Колор Тунель і скачати. Як бачите, ми продовжили гру, тепер вже нові перешкоди. Ну, схоже, на цьому моє відео і закінчується. В наступному відео я також вам покажу якусь нову, цікаву, захоплюючу гру. Всім велике па-па, до нових зустрічей! Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.